Вітаю! Моє ім'я Віта Володовська, я є юристом та керівником напрямку медіаправа громадської організації Центр демократії та верховенства права. Як експерт Ради Європи в рамках цього курсу я розгляну декілька тем, пов'язаних із визначенням публічної інформації, розглядом та поданням інформаційних запитів, а також практикою Європейського суду з прав людини. У цій лекції ми з вами почнемо знайомитися з тим, як міжнародні гарантії та принципи прозорості та відкритості влади втілюються в українському законодавстві щодо доступу до публічної інформації. Щодня ми з вами маємо справу з неймовірним потоком даних, більшість яких отримуємо тільки через те, що хтось виявив бажання ними поділитися. Водночас інститут доступу до інформації гарантує нам можливість отримувати інформацію навіть у тих випадках, коли такого бажання немає. Закон України про доступ до публічної інформації, ухвалений у 2011 році, є ключовим законодавчим актом, який визначає, що ж власне є публічною інформацією, хто має право її отримувати та в який спосіб. Почнемо із визначення публічної інформації. Відповідно до закону, під публічною інформацією розуміється відображена та задокументована будь-якими засобами та на будь-яких носіях інформація, що була отримана або створена в процесі виконання суб'єктами владних повноважень своїх обов'язків, передбачених чинним законодавством, або яка знаходиться у володінні суб'єктів владних повноважень чи інших розпорядників публічної інформації, визначених цим законом. Із цього складного законодавчого визначення насправді можна виокремити декілька ознак, які мають найважливіше значення для того, щоб віднести ту чи іншу інформацію чи відомості до публічних. Першою ознакою є те, що публічна інформація знаходиться у володінні органів державної чи місцевої влади, а також інших розпорядників інформації, про яких ми будемо говорити в наступних лекціях. Якщо детально розглянути це визначення, то можна зробити висновок, що незалежно від того, була така інформація отримана чи створена суб'єктом владних повноважень, якщо вона у нього зберігається, вона вже отримує статус публічної. Важливо зауважити, що публічність інформації тут пов'язана не з тим, чи ця інформація оприлюднена, а означає, що вона стосується діяльності публічних органів влади або інших питань, що становлять загальний суспільний інтерес. Звідси той факт, що публічною може бути інформація не лише органів влади, але й, наприклад, відомості про діяльність приватних підприємств. Важливо зауважити, що публічність інформації, як зазначається у визначенні, не потрібно ототожнювати з її оприлюдненням. Насправді, публічність у даному випадку означає лише те, що така інформація знаходиться у володінні публічних органів влади, тобто органів державної чи місцевої влади чи інших державних органів. Або ж за своїм характером це є та інформація, яка стосується широкого публічного інтересу, тобто всіх громадян або великих груп громадян.
Відповідно, у зв'язку з цим розпорядниками інформації, крім суб'єктів владних повноважень, як ви могли помітити з визначення, можуть бути і інші розпорядники, зокрема приватні суб'єкти. Залежно від суб'єктів, які володіють відомостями, саме їх ми називаємо розпорядниками інформації, до публічної інформації належить. По-перше, уся інформація, якою володіють органи влади. Оскільки органи влади обираються та призначаються для виконання повноважень держави, представляють інтереси усього суспільства та отримують заробітну плату з державного бюджету, інформація, яка створюється та збирається ними в процесі виконання цих повноважень, по суті належить усьому суспільству, а отже, будь-хто має право отримати доступ до таких даних. Водночас наступні пункти у переліку стосуються інформації, яка може бути у володінні приватних суб'єктів, а отже гарантує публічність лише в певному обмеженому обсязі. А саме, це може бути інформація про використання юридичними особами бюджетних коштів, тобто коштів із місцевих або державного бюджету. По-друге, інформація щодо виконання делегованих владою повноважень. В окремих випадках влада може делегувати виконання певних функцій приватним суб'єктам, громадським організаціям, підприємствам чи іншим установам. Скажімо, фонди загальнообов'язкового страхування не завжди є державними установами, однак вони виконують важливу функцію соціального забезпечення, а отже в цій частині виконують делеговані від держави повноваження, і інформація щодо виконання таких повноважень може вважатися публічною. Крім цього, публічною є інформація щодо умов постачання товарів, послуг та цін на них суб'єктами господарювання, які займають домінуюче становище на ринку або наділені спеціальними чи виключними правами, або ж є природними монополіями. Скажімо, інформація про те, як формуються тарифи на перевезення пасажирів Укрзалізницею, є публічною інформацією і може також підпадати під дію цього закону. Останнім видом публічної інформації є суспільно необхідна інформація, якою володіють суб'єкти господарювання. Зокрема, до суспільно необхідної може відноситись інформація про стан довкілля, про якість харчових продуктів і предметів побуту, про аварії, катастрофи, надзвичайні події та явища, про порушення прав людини, про незаконні дії органів влади, їх посадових та службових осіб та багато іншої. Детальніше про визначення суспільної інформації, суспільно важливої інформації ми будемо говорити у наступних лекціях. Проте важливо зауважити, що ключовою ознакою таких відомостей є те, що вони мають надзвичайно важливе значення для всього суспільства. І у зв'язку з цим, незалежно від того, якого суб'єкта у володінні вони знаходяться, такі відомості мають бути відкритими та надаватися у відповідь на інформаційні запити.